Виконання лабораторної роботи. Для початку переглянемо сторінку Glazing Company Overview. Для цього переходимо на склад. Тут знаходимо будь-який комп'ютер. Після цього переходимо на вкладку Desktop, Web Browser. В рядку пошуку вводимо Web Server. Натискаємо Enter. Тут ми бачимо інформацію Glaze Company. Запустимо класичний автомобіль. Для цього переходимо на склад, знаходимо Old Car, затискаємо лівий Alt і натискаємо лівою кнопкою миші. Після того, як він запустився, бачимо, що датчик диму на нього зреагує і відкриє вікна, а також запустить вентилятор. Далі переглянемо заводські налаштування підключених мереж. Для цього повертаємось на предыдущу схему, заходимо на Casting Factory, знаходимо F I D Laptop. Після цього заходимо на вкладку Desktop, тут знаходимо Text Editor, натискаємо лівою кнопкою File, Open, знаходимо I P Network T X T. Тут ми побачимо інформацію про підключені мережі. Використаємо браузер для моніторингу налаштувань заводських датчиків. Для цього закриваємо наш text editor, заходимо в браузер. В рядку пошуку вводимо Factory. Натискаємо Go. Після цього username вводимо Assembly, пароль також Assembly. Нажимаємо Sign In. Тут ми бачимо датчики, які підключені до цієї мережі. Це, наприклад, у нас е, сенсор температури, наш е, вентилятор, яким ми можемо керувати. Також це наш е, розбризкувач води, огнетушитель і інші пристрої. Щоб увійти в наступну область, повернемось до меню входу. Для цього натискаємо на стрілочку. Тут вводимо prep, пароль також prep. Sign in. Тут ми бачимо вже інші датчики, які підключені до іншої області. Це, наприклад, у нас вікно, температура. Перейдемо в іншу область. Для цього знову повертаємось до меню входу, вводимо username P S, password також P S. Sign in. Після цього ми бачимо підключену батарею, а також вентилятор. Побудуємо рішення заводського підключення. Для цього переходимо на склад. Тут переходимо на вкладку End Devices, Home і, наприклад, додамо кофемашину. Перетаскуємо її на схему. Після цього заходимо на наш вентилятор. Тут переходимо на вкладку Config, Wireless. Після цього також заходимо на кофемашину, Config, Wireless. Тут нам потрібно змінити S S I D, а також W P A to P S K. Копіюємо їх з нашого вентилятора.
Після цього переходимо на вкладку Settings, спускаємось вниз до вкладки I O T Server. Тут натискаємо Remote Server. Також копіюємо I P нашого серверу, а також username і password. Так ми можемо підключити до будь-якої мережі, наприклад, Warehouse, Preparation або P S. Підключимо до Warehouse. Після цього натискаємо Connect. Якщо у нас з'явився Refresh, то все підключено. Тепер ми це можемо перевірити. Знову заходимо на комп'ютер, вкладка Desktop, тут заходимо на веб-браузер, на Factory, тут вводимо Warehouse, пароль також буде Warehouse, Sign In. Тут ми бачимо наш пристрій, який підключений. І ми також можемо ним керувати.